Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу Золочів крапка нет. Сьогодні будемо спілкуватися з народним депутатом України Тарасом Івановичем Батенком. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго, доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як ви оцінюєте поточну ситуацію на фронті?
Ну, з легкістю чи полегшенням якимось неможливо оцінювати поточну ситуацію на фронті, в силу того, що повномасштабна війна триває вже стільки часу, фактично невдовзі вже буде третє, три роки повномасштабної війни і одинадцять років війни, розв'язаної агресором Росією, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Ви знаєте, це надто довга війна для нас, для країни, для її людей, громадян, для її економіки, для її незалежності. Це, в принципі, надто довга війна для Європи в умовах кінця двадцятого, двадцять першого, початку двадцять першого століття, коли війни Європа не знала такого масштабу, починаючи після сорок п'ятого року. Це надто довга війна для цивілізованого світу, західного світу, демократичного світу, тому що в таких війнах жертвується багатьом, жертвується насамперед демократичними цінностями, тому що ми бачимо, як в окремих країнах, в тому числі Європи, перемагають праві сили і авторитарні сили, і ці сили заводять розмови про примирення з агресором, з ворогом, жертвування національним суверенітетом, тобто жертвування територіями. Ми говоримо про зміни цінностей, які теж можуть охоплювати Європу. І в цій ситуації Україні, звичайно, дуже важко воювати, жертвуючи своїми кращими синами і дочками, мирними мешканцями, які фактично кожного дня гинуть, території, які втрачаються. І постійно пояснювати і переконувати наших міжнародних партнерів про те, що ця перемога для, над агресором потрібна не лише нам, Україні, як незалежній державі, вона потрібна і самій Європі. Тому що наступний після України може бути будь-хто, тому що агресор може не зупинитися лише на кордонах України, він може піти далі, тобто це ми говоримо про Східну Європу, ми говоримо про Балтійські країни і так далі. Тому я переконаний, що ми зараз знаходимося в цій стадії, ну, те, що казав генерал Залужний ще рік того, що це війна переходить в режим затяжної, виснажливої війни, війни на виснаження, дуже загрозливої для можливостей шукати нові ресурси всередині самої країни, тому що ви знаєте, що громадяни виснажені, економіка виснажена, і тил виснажений, коли виснажений тил, підтримувати фронт дуже важко. Але Україна демонструє героїчну боротьбу, і це видно по тому, що Україна не впала як держава, і що глобально ворог не, не досяг жодного, постав, жодної поставленої цілі, яка була озвучена агресором у двадцять другому році. Тому я думаю, що Україна не лише мужньо стоїть і і бореться, але Україна шукає ті кроки, які дозволять їй, вистоявши в цій боротьбі, отримати той бажаний мир, який, на який вона заслуговує.
На вашу думку, яка перспектива вступу України до НАТО та Європейського Союзу в умовах війни і які кроки потрібно зробити, щоб пришвидшити цей процес?
Тут треба розділяти питання вступу в НАТО і вступу в Європейський Союз. Якщо щодо вступу в Європейський Союз, як ви знаєте, заперечень з боку країн Європи, тобто країн Європейського Союзу, як таких немає. І тут фактично нашими, скажімо так, країнами, які нас підтримують в цьому питанні, є і лідери країн, які опонують нам, і прем'єр-міністр Словаччини Фіцо, і прем'єр-міністр Угорщини Орбан. В принципі, вони не заперечують щодо євроінтеграції і вступу України в певній перспективі. То щодо вступу безпосередньо в НАТО, думки розділяються, як ви знаєте, я не буду повторювати ці думки лідерів країн Європи і членів НАТО. А, очевидно, що вступ в НАТО, інтеграція в НАТО, вона набагато повільніша, вона важче, тому що ми воююча країна, і незрозуміло, яку заявку повинні і хто, ну, і коли давати. Мається на увазі з боку Сполучених Штатів Америки, які зараз переживають турбулентний період гострої фази, завершальної фази президентської виборчої кампанії. Але те, що озвучив президент Зеленський в своїх п'яти пунктах перемоги, які він представив парламенту, фактично народу України, а потім представив Раді Європи і представив лідерам міжнародних держав, найбільших держав Заходу, які нас підтримують. Перший пункт – це пункт запрошення у НАТО. Це не членство, це запрошення у НАТО. І питання в тому, що запрошення то дають всій державі в межах усіх міжнародно визнаних кордонів країни, а не частині її території. Тому ми чекаємо на таке запрошення, яке би показало Путіну як агресору про те, що Україна не, не зійде з обраного шляху Північно-Атлантичного вступу в Північно-Атлантичного альянсу, тому що це єдиний гарант нашої безпеки в майбутньому. Ніхто інший, не має іншого альянсу у світі, який би міг нам гарантувати хоч якось те, що агресор не поведе знову себе так, як він повів. Ні Будапештський меморандум ми цього переконалися дев'яносто сьомого року, ні будь-які індивідуальні договори, які були проговорені чи, можливо, навіть підписані на рівні окремих держав, не можуть гарантувати нам цієї безпеки. Тому я вважаю, що перспектива вступу в Європейський Союз, ми виконуємо свої мінімальні, мінімальні домашні завдання, приймаючи відповідні закони, багато чому вже прийняли, що вимагав від нас Є С, скажімо, звіряючи законодавство Європейського Союзу з законодавством України, підводячи його під вимоги Європейського Союзу. Але питання в НАТО – це, звичайно, питання завершення війни. Хоча запрошення як таке ми можемо отримати, ну, я сподіваюся, і ми віримо в те, що ми можемо отримати навіть найближчими місяцями.
А як оцінюєте вплив війни на економіку України?
Ну, це катастрофічно руйнівний вплив. Ми ж бачимо, що фактично Україна ну, жертвує всім, що є, скеровуючи на війну всі фінанси, грошей вільних в країні немає. Всі кошти працюють на війну. Росія, яка має більші можливості акумуляції коштів в межах своєї країни, повернула це на військові рейки. Україна, безумовно, робить це так само, але Україна втрачає більше, маючи меншу територію, маючи менше населення, маючи величезну еміграцію цього населення, це в середньому від шести до дев'яти мільйонів людей, які залишили країну за цей час і залишають досі країну. Повернення в країну набагато менше, ніж виїзд з України в цих умовах незавершеної війни. Тому очевидно, що ми повинні сподіватися, що міжнародна підтримка Міжнародного валютного фонду, Світового банку, Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу, які, сподіваємося на цей величезний кредит в п'ятдесят мільярдів євро, на які, які вони пообіцяли нам найближчим часом, і поки що заморожений під відсотки заарештованих активів Російської Федерації, він допоможе нам підтримати економіку на плаву, він допоможе нам виплачувати пенсії пенсіонерам, він допоможе нам виплачувати гроші бюджетникам, він допоможе нам підтримати певним чином і середній бізнес, хоча ми розуміємо, що кожен зараз віддає. І останнє рішення парламенту, ну вони є такими, які є. Ви знаєте, що парламент проголосував за збільшення до п'яти відсотків воєнного збору. Я не голосував за ці рішення, тому що ми шукаємо, хочемо шукати інших можливостей, щоб не тільки в кишеню громадян заходити, тому ми вимагали, щоб банки поділилися своїми заощадженнями, які вони заробили на війні. Це рішення прийнято, але цього недостатньо для того, щоб шукати додаткові фінансові можливості в країні, не заходячи в кишені злиденних людей, щоб профінансувати сьогодні армію.
А як оцінюєте боротьбу з корупцією в умовах війни?
Я вважаю, що боротьба з корупцією недостатня, тому що ми говоримо як про масштабну корупцію, так і про корупцію, скажімо, на, на рівні окремих людей, які е, займаються сьогодні, е, скажімо, там, певними мобілізаційними речами, тому що ми бачимо кожного дня якісь корупційні скандали. Чи це МСЕК, чи це представники інших секторів, навіть секторів оборони, які за, залучені в корупційні явища, це завищені е, тендера, це нецільове використання коштів, це кошти, які корупційно осідають в багатьох кишенях чиновників, це митниця, це податкова. Тобто, в принципі, ці кліше, ці статті, які були корупційними, вони, в принципі, в Україні так і залишилися корупційними. І тому, очевидно, що на це звертають увагу наші міжнародні партнери. Кожен кейс, який сьогодні витягується назовні, він сильно б'є і травмує імідж України як воюючої країни.
Верховна Рада схвалила закон, який передбачає звільнення від мобілізації українців віком до двадцяти п'яти років. Ваша думка щодо цього і взагалі думка щодо мобілізації в Україні?
Ну, я вважаю, що Верховна Рада проголосувала, щоб громадяни віком до двадцяти п'яти років не могли бути мобілізовані. І це правильно, тому що ми маємо берегти молодих людей як, як той генофонд нації, який зможе відродити цю націю. Відродити цю націю. Тому це важке питання, можливо, в окремих переговорах, дискусіях з нашими міжнародними партнерами, які неофіційно наполягають і дивуються, чому ми не мобілізовуємо молодих людей віком менше двадцяти п'яти років. Я поки що не бачу підстав, президент не вносить змін, і ми так само не чуємо від військових, я маю на увазі вищого генералітету, щодо того, щоб понижати мобілізаційний вік. Хоча я знаю зворотню сторону з боку самих військових, які потребують демобілізації, які втомлені і виснажені, що їх треба міняти, а особливо немає ким міняти, тому що мотивація йти воювати сьогодні дуже впала. Люди абсолютно виснажені, і, очевидно, це є велика проблема для України, який спосіб заохотити людей рекрутингом, інформаційною кампанією, невикривленим ставленням до громадян, так званою бусифікацією Т Ц К, яку ми бачимо, тому що це все не приводить до покращення підтримки наших військ на передовій, до, до того, що ми отримаємо нових підготовлених бійців, які зможуть замінити виснажених бійців на передовій. І, очевидно, наш Генеральний штаб разом з Міністерством оборони повинні, ну, глибоко пропрацювати ці питання, які пов'язані із подальшою мобілізацією, яка має бути якісною, і з демобілізацією, яка має йти синхронно стосовно тих бійців, які вже більше двох років, близько трьох років на фронті.
На вашу думку, як вважаєте, як вибори в США можуть вплинути на допомогу, подальшу допомогу Україні, зокрема одного чи іншого кандидата, яка буде допомога Україні далі?
Ну, ви знаєте, тут прогнозувати щось важко. Я вважаю, що це точно не буде курс президента Байдена, він буде зовсім інший. Буде значною мірою зміна американського, американського вектора стосовно України.
Він може бути більш радикальний або менш радикальний, в залежності від того, який з двох кандидатів отримає президентство. Але один кандидат, як ви знаєте, заявляє про те, що розв'язка війни буде дуже швидкою в його контактів особистих із Путіним. Інший кандидат демонструє послідовну підтримку, хоча ця підтримка може мати труднощі через Конгрес Сполучених Штатів Америки, де така фінансова підтримка, мається на увазі військово-фінансова, може бути заблокована голосуванням у, як пакету допомоги військово-фінансового у Конгресі Сполучених Штатів Америки, в Конгресі, Палаті представників і Сенаті. Тому очевидно, що часу залишилося чекати дуже мало. До президентських виборів С Ш А прикута увага усіх, немає байдужих в цій ситуації. Тому поки що ми отримуємо послідовні запевнення адміністрації Сполучених Штатів Америки і вибираємо рештки, так би мовити, фінансового пакету озброєнням, яке зараз скероване в Україну. Інше питання, що після президентських виборів може настати дуже небезпечна пауза, пов'язана з тим, що ми вибрали вже старий пакет, який був проголосований в розмірі шістдесят один мільярд на безпекову ситуацію. Україна, Східна Європа і так далі. Що далі? Тобто, якщо не буде нового величезного пакету фінансової підтримки з боку Сполучених Штатів Америки, якщо раптом зависне фінансова підтримка з боку Європейського Союзу, очевидно, що нам доведеться, як це вже було цього року, залізати в кишеню власного державного бюджету, в мінус власного державного бюджету і забрати ті кошти, які є на інші потреби. І це означає, що ми тоді знову стаємо в ситуацію, коли треба звідки наповнювати державний бюджет. І це буде найбільш боляче в умовах виснаженої економіки шукати кошти в власному бюджеті, в власній економіці. Тому ми це зрозуміємо, ну, скажімо так, найближчих місяця три, два-три, коли відбудеться зміна адміністрації, зміна адміністрації, коли поміняється, коли ми побачимо розкладку сил у Конгресі Сполучених Штатів, де теж чекають вибори разом з президентськими виборами, ми побачимо, якою мірою Україна може розраховувати не просто на слова підтримки, а на безпосередню пряму зацікавленість підтримати Україну з боку Сполучених Штатів Америки.
Я дякую вам за розмову і на завершення ваші побажання глядачам.
У мене незмінні побажання, щоб берегти себе, вірити в перемогу, піклуватися про близьких, про рідних, пам'ятати про тих рідних і близьких, хто вже не з нами, хто був втрачений як герої на війні. І все буде Україна. Перемога за нами.
Дякую.